Пам'ятаю, як в дитинстві бабуся напече купу пасочок на Великдень. І перше, що ми згризали з паски, це солодка біла глазур, якою були покриті всі пасочки. Часи йдуть, а звички у дітей такі ж. Мої діти роблять так само. В мої часи було дві проблеми. Глазурі на пасочці було мало, і вона осипалася. Тож сьогодні ми вирішимо ці дві проблеми. Ми приготуємо желатинову глазурь. Вона не кришиться при нарізанні пасочки. Якщо глазур приготувати правильно, вона зовсім не липне після висихання, а також з неї можна зробити на пасочці велику та об'ємну шапочку. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, що нам потрібно зробити для приготування глазурі, це замочити водою желатин. Тож відважуємо невеличку мисочку потрібну кількість желатину та заливаємо його холодною водою. Замочений желатин залишаємо в спокої на хвилин двадцять, щоб він набряк. Після цього давайте перейдемо до приготування сиропу. Ковшик з товстим дном відважуємо потрібну кількість цукру. Також до цукру виливаємо воду. Ставимо ковшик з вмістом на невеличкий вогонь та чекаємо, поки сироп закипить. Поки сироп закипає, я його нічим не помішую, просто час від часу похитую ковшик зі сторони в сторону, щоб цукор до закипання сиропу у ньому весь розчинився. А коли сироп закипів, трішки зменшуємо під ковшиком вогонь та варимо наш сироп до температури сто десять градусів. Сироп я знову ж таки нічим не помішую, він просто стоїть на вогні та набирає потрібної температури. І ось тут важливий момент. Сироп потрібно обов'язково уварювати. Таким чином ми позбуваємося зайвої вологи з сиропу, через яку глазурь може не висохати та липнути. Якщо у вас вдома немає кухонного градусника, то приблизний час уварювання сиропу п'ять хвилин на маленькому вогні. А тепер, перед тим, як додавати в сироп набрякший желатин, нам потрібно, щоб сироп трішки охолов. Тож залишаємо його поки в спокої. А коли сироп охолов до вісімдесяти градусів, додаємо до нього набрякший желатин. Взагалі ця глазурь виходить гарного білосніжного кольору, але її можна дуже легко пофарбувати в будь-який колір. Я хочу, щоб моя глазурь була зеленого кольору, тож додаю до сиропу харчові барвники жовтого та синього кольорів. Далі перемішую все лопаткою до повного розчинення в сиропі желатину. Та тепер переходимо до збивання нашої глазурі. Вмикаємо міксер на найбільшу швидкість та збиваємо нашу глазур півтори хвилини. Зупиняємо міксер та в цей момент додаємо до глазурі лимонну кислоту. Та ще додам трішки барвника, бо щось глазур виходить в мене зовсім світла. Після цього знову вмикаю міксер на максимум та збиваємо глазур ще мінімум хвилину.
Першим показником готової глазурі є те, що під час збивання вона починає накручуватись на вінчики. Але час збивання залежить від температури в приміщенні, де ви готуєте глазур, та від того, наскільки пишною має бути шапочка глазурі на пасочці. У мене на кухні сонячна сторона, і це найтепліша кімната. Тому я б могла б позбивати свою глазур ще трішки, щоб вона ще краще затримувалась на пасочці. Але ці потьоки вийшли дуже апетитні. Але якщо у вас вдома холодно, то глазур почне застигати на пасочці дуже швидко, і тому працювати з нею треба швидше. Цієї порції глазурі вистачить на шість-десять пасочок діаметром одинадцять сантиметрів, в залежності від того, наскільки товстий шар глазурі має бути на пасочці. Наносити таку глазурь, звичайно, що можна тільки на холодні паски. Можна їх взагалі поставити в холодильник на тридцять хвилин перед нанесенням на них глазурі, щоб глазур краще затримувалась на пасочках. Поки глазурь не застила, відразу викладаємо на неї декор, який має бути на пасочці. Я задекорувала одну для прикладу фісташкою, бо це в мене фісташкова паска, яку ми готували в минулому відео. Та тепер залишаю задекоровані паски в спокої мінімум на дві години. За цей час глазурь повністю висохає. Правильно приготована глазур після висихання зовсім не липне. При нарізанні вона не тягнеться за ножем і зовсім не тріскається, відповідно і не осипається. На смак вона нагадує маршмеллоу. Вона дуже ніжна та смачна. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. Що ж робити, якщо глазур на пасочці все ж таки не висохає і до усього липне? Поставте свої пасочки з глазур'ю у вімкнену духовку на п'ятдесят градусів з привідкритими дверцятами, і за десять хвилин ваші пасочки стануть у відмінному стані. До зустрічі в наступному відео! Бажаю успіхів в приготуванні! Всього вам доброго, миру та спокою!